Бачили цю страшну багатоніжку у себе в ванні? Можете розслабитися, це мухоловка звичайна, корисна багатоніжка, яка занесена до Червоної книги України. Вона не отруйна і безпечна для людини та домашніх улюбленців. Її ногощелепи настільки слабкі, що не можуть прокусити шкіру. До того ж, вона не агресивна. А от кого дійсно варто остерігатися, це сколопендра кільчаста, корисна, але отруйна багатоніжка, що мешкає в Україні. Сколопендра виділяє токсичну отруту. І хоч її укус не смертельний для людини, але він дуже болючий і має неприємні наслідки. Інколи сколопендри забігають в житлові приміщення. Якщо вона завітає і до вас, відійдіть подалі і попросіть дорослих обережно винести її на вулицю в совку або ж у банці. Хоч сколопендра і не наш бро, ображати її не варто, як і мухоловку. Пишіть в коментах, чи траплялися вам такі багатоногі гості, і підписуйтесь на Колайдер, тут багато цікавого.